Добрий день, діти! Зимовими довгими вечорами можна грати з родиною та друзями в цікаві ігри. В одну з них ми з вами сьогодні пограємо. Вона називається «Який предмет вдома схожий на геометричні фігури?». Озирніться, будь ласка, навколо себе. Який предмет вдома схожий на геометричну фігуру квадрат? Подушка квадратної форми, вмикач для світла та кубики, якими ви будуєте будівлю. Який предмет вдома схожий на геометричну фігуру прямокутник? Двері, вікно прямокутної форми, телевізор. Який предмет вдома схожий на геометричну фігуру круг? М'яч. А тепер давайте подивимось на кухні. Тарілка, на якій лежить круглий апельсин та кругле яблуко. Який предмет вдома схожий на геометричну фігуру овал? Теж на кухні подивимось. Цукерки, картопля та яйця овальної форми теж. А ось цікаво, які предмети вдома схожі на геометричну фігуру трикутник? Шапка, пірамідка, ялинка святкова, яку ви прикрасили разом з батьками, а на ній прикраси різної форми. Подивіться уважно. Діти, мені дуже сподобалось з вами грати в цю гру. В цю гру можна також грати і на вулиці, гуляючи разом з батьками. Отже, на вулиці дуже багато предметів, схожих на геометричні фігури. До побачення!